Ми винайшли інтернет, заснували одні з найважливіших технологічних компаній у світі.
We are the most, we invented the internet. We have created the most important technology companies.
Проте зараз ми втрачаємо свої позиції на користь інших країн.
Losing that rapidly to other countries, education, STEM, visas, all kinds of things, bringing the best talent here.
Проблеми з освітою, STEM, візами, привабленням сюди найталановитіших людей. Інша проблема – різноманітність, особливо з приводу жінок.
Right now, diversity is another issue, especially women.
Як ви бачите цю проблему?
Uh, how do you look at this?
Як можна встановити рівність?
How do we change the equation here?
Тому що багато хто вважає, що незважаючи на те, що ми маємо таку сильну індустрію, ми втрачаємо свої позиції з багатьох аспектів.
Because mo- many people feel that even though we've got this strong industry, we're losing on lots of ground.
First of all, we're not, we're not losing it rapidly.
Це відбувається не швидко, проте ми будемо втрачати наші лідируючі позиції, якщо не приймемо вдалих рішень.
But what is true is, is that our lead will erode if we don't make some good choices now.
Наразі STEM-освіта – наш величезний пріоритет.
STEM education, huge priority.
Ми маємо навчити наших дітей математиці і наукам.
Homegrown, we've got to have our kids in math and science, and it can't just be a handful of kids.
І це має бути не лише купка дітей. Це стосується всіх. Це має вивчати кожна дитина.
It's got to be everybody.
Кожен має вчитися кодуванню з раннього віку.
Everybody's got to learn how to code early. Everybody's got
Я
I saw you were learning
to, I, I,
знаю, що ви самі вчилися кодувати.
how to code. Do you encourage your
Ви заохочуєте
you know, I,
daughters to code?
своїх доньок кодувати?
I have, and, I, and I've
Do they?
Заохочував і говорив.
said to, uh, well, not as much as I would probably like, although I think they got started a little bit late.
У вас вийшло? Не настільки, наскільки мені б того хотілось. Я думаю, що вони почали трохи пізно.
Part of what you want to do is introduce this with the A B Cs and the colors, uh, and, and particularly focusing on girls' participation in math, science, technology early is important.
Дітей потрібно навчити цьому наряду з абеткою та кольорами, приділяючи особливу увагу навчанню дівчаток математиці, науці, технологіям з раннього віку.
Generally, our school systems aren't doing as good of a job on this, period.
На мою думку, частково проблема в тому, що наша шкільна система не справляється зі своєю задачею.
Full stop.
Все.
And then part of what's happening is that we are not helping schools and teachers teach it in an interesting way.
Крапка. Також частково це відбувається через те, що ми не допомагаємо школам і вчителям викладати цікаво.
Uh, and what ends up happening is a certain portion of the population just drifts away.
І в результаті певна частина населення просто віддаляється. Дівчата, наприклад.
Girls, for example, we don't lift up models of them being successful in STEM.
У нас немає успішних рольових моделей у сфері STEM. Дуже рідко по телебаченню можна побачити жінок-інженерів.
Uh, we very rarely see portrayed on television um, female engineers.
Right. Yeah. They don't have
And, and
Так,
any jobs, actually.
right, and, and so we just have to, we have to uh, lift that stuff up.
взагалі-то у них немає роботи, тому ми маємо виводити ці речі на перший план.
So that's part, that's, that's the long term, getting that whole pool of talent.
Проте це довгострокова перспектива – зосередити на цьому усі наші таланти. Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.